Вітаю вас, дорогі мої друзі! Всім бажаю мирного неба. Сьогодні у мене швидкий пиріг, легкий, дешевий. Отак, раз, два і все, і єсть. 40 хвилин на все про все. Дуже смачний, пухкий. Там взагалі нічого робить, гуляючи. Раз, раз розколотив і все. Може, знаєте, може, хто не знає. Робіть. Смачний, добрий. Так, беру борошно, беру какао. Все це об'єднала. Додаю розпушувач. Я все напишу. Форма у мене 24. Я вже включила духовку 180 градусів. Кладу, висипаю цукор, сіль, мед. Водичку беру, таку, знаєте, гаряченьку, щоб розчинився цукор. Не таку, що прям ето, кипячену, гарячу, а таку. Лопаткою попробувала по дну. Ага, цукор розчинився, все годиться. Так, я вже сказала, 180. Духовка в мене вже включена, додаю олію. Висипаю оце все борошно, замішую. Форма 24, але я напишу і на 20, може у кого менше. Там у кого там, якщо ви не знаєте, я вам пишіть в коментарях, я вам все розчитаю, це все легко. Отак взяла папіром і бока, і низ, застелила і все. Я чого роблю, бо паски це ж у неділю, а у мене ж чоловік, він до того любить солоденьке. Оце зараз на роботі. Котик мой, дивися і облизуйся. Це ти облизуйся, я знаю. Він сам худий, а любить все солоденьке. А я на здорова тітка, а люблю таке гірке, остре. Виливаю оце все у форму, все. Воно так, ви перевіряйте по своїй духовці. От 30 до 40 хвилин. У мене він випікався 32 хвилини. Не перепікайте, не пересушуйте. Отак, спробували. <clears throat> Суха шпажка, все. Витягуйте з духовки. Він ще теплий.
Оце я перевернула, думаю, дам йому, бачите, аж парує. Дам йому остить. Хай він трошки остиває, можна і цукорною пудрою притрусить та й все. А я думаю, та ладно, зроблю таку помадку. Оце так на глаз взяла 2 ложки сметани, 2 ложки цукру, ложку какао. У мене якраз, щоб нову не відкривати, думаю, оце все піде. Аж бігом. Оце ставлю включаю огонь на плитку. І воно так 2 секунди розчинилось, гаряченьке, кидаю туди 20, я там кинула на віси, думаю, на ваги, думаю, а ну вам скажу, 22 грама вершкового масла кинула. І все. Капець, конець. Все, заливаю. Там деякі тріщинки, спочатку їх, а тоді все. І получився ще і не пиріг, а такий на вигляд, як тортик. Смачний, дешево. Я ото кусочок скуштувала все, мені це досить. А Серьоня у мене оце йому літр молока і оцей пиріг. І нічого більше не надо. Ні, ну до цього, звісно, кусок м'яса надо. І тарілку борща. Він оце борщ у мене і утром, і вечором. Все обмазала. Думаю, вилью ту всю глазурь так, щоб не оставалося. Ну так, вирішила ще й, знаєте, трошки прикрасить. Це я сьогодні бігом-бігом та тікаю з кухні. Всю тікаю, бо не хочу. У мене багато роботи. Днями все. Не хочу загружати себе дуже. Все готово. Ще вирішила трошки взяти та отак. Немає, візьміть, як немає отакої штучки, візьміть вилкою отак раз-раз проведіть, і такі будуть волни. А тоді ще кокосом, думаю, притрусю ще кокосом, щоб як для себе, то воно ж повинно бути і красиво. Серьоня, пиріг це для тебе.
Зараз син з'їсть там кусочок, я вже все то скуштувала, все. Мені воно не надо. Сейчас, правда, мальчик у мене є сусідський, це йому надо обов'язково однести. Та ще, може, хто зайде, одріжу. Подивимось, коротше. Оце і все. Бачите, оце такий ще й тортик получився. Він ще і не остив, і не той, а я вже його ріжу, я вже його, ну, думаю, покажу вам, одрізала кусок. М'який, дуже м'який. Ви знаєте, вода без яїць, без молока, без вершкового масла, а смачний, легкий. Отак раз-раз заколотили вечором, як нічого нема солоденького. Пожалуйста. Дорогі мої, сподобалось. Зберігайте, можете до Пасхи, а може потом колись. Отак вечірком бац-бац і зробили. Це швидко, легко. Бережіть себе, мої дорогенькі.